Чому треба докладати зусиль? Бо, знаєте, це дасть новий хід подій, нову можливість. Двійка жезлів – це завжди роздоріжжя, знаходиться вихід, і коли впиралося в щось одне, зараз можна повернути цю ситуацію, знайти вихід і втілювати в життя свої плани і цілі. Просто чудовий місяць. Я вам бажаю всього хорошого. Є можливість звільнятися від чогось поганого 100%, бо був аркан смерті і також є аркан диявол. Це дійсно, коли ви відв'язуєтеся від якихось негативних прив'язок, моментів, взагалі відв'язуєтесь від негативу. Іде наповнення, іде порада, що вже треба діяти, є багато жезлів, тобто ви будете в ресурсі, в енергії, єдине, що контролюйте свої емоції. Вам бажаю всього хорошого, дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!